Друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик, пів, скільки, пів шостого ранку, голова ще не варить. <laughs> І йдемо на прохід ранішнього судака. Є інформація, що він тут ловиться, треба спробувати. Так що будемо пробувати. Ну, я думаю, не тільки судак, якийсь і окунь проскочить. Сонечко ще навіть і не встало, хоча по камері наче вже сонце ліпить мені в очі. В общем, друзі, зараз дійдемо до точки і будемо пробувати. Так що поїхали. Ні хвоста нам, ні луски. А, блін. Позаростало тут, ну я думаю, швирануть можна буде. Так, ладно, треба собиратися. Ой, рибка гуляє. Так, ну що, почнемо з нашого пошукового спінерка. О, я навіть не знаю. Тут так швирануть, чесно. Так, ну це не мельфу. Зараз ми, мабуть, в другу точку підійдемо. Так, ну що ж, придеться тут кидати. Тут хоч є де розбігтись. Так. Ну що, гов. Сьогодні у нас п'ятниця. Я що-то думав, що тут зайнято не буде. Трошки не вспіли. Ну, раніше все одно доїхати неможливо. Так. Да, там глибоченько.
Дивимося. Жалко, там ямка. Там ми з вами не зможемо покидати. Там, де зайняли місце. Ну нічого. О, друзі, щось є. Окушок. Хе-хе-хе. Тихо. Невеличкий, но, но есть. Такий ось бармалейчик. Біжи. Есть. Конечно, покидати немає де, но, но хоч щось. Будемо його зараз пробувати ловити. Сонце, правда, в очі, ну що поробиш. Зараз попробуємо ось на такий кавунчик. Тож сімнадцять грам. Подивимося, що він нам скаже. Прикольний такий. Ось. Ще один бармалейчик. Такий же самий. Тихо. Та тихо ти. Ну, такой до ста грам. Вже. Вже, вже, вже. Що хоче? Не. Все, не інтересно тобі вже. Так, есть.
Кавунчик сподобався. Судака, правда, нема. Ну, друзі, на безриб'ї прикольно все одно. Кавунчик сподобався. Тут якась ямка йде, ну, виход невеличкий такий до, до берега, і він там лупить. Ну, я б не сказав, що він там прям лупить, но, но клює. То хорошо. Давай на камеру. Розловили цей кавунчик. Ах, та він здівається. Ляпає таке. Ах. Війна війною, а олігархи літають. Ось, друзі, хочу вам показати, як він засранець клює. Видно, що окунь не може б'є, а не січеться. Щас. Причому такі покльовки, що <laughs> отдай спінінг. Щас, якщо вийде, ну, самі знаєте, на камеру вона, як завжди, не хоче. Ну, покажи людям, як ти вмієш. Да, на камеру ти не хочеш, як завжди. Да, ладно. Короче, друзі, поставив ось такі ще. В общем, на дальняку було дві клюваки, але щось теж не засіклося. Що цікаво, що це, напевно, був судак, але мелкий.
Тому що там окуня точно немає. А от під берегом буває теж окушок б'є. Певно, теж невеликого розміру. І не може його взяти. Я й менший вже ставив. Комарі сразу. Менший ставив уже. Все одно якось не дуже все хорошо. На жаль. Ну, це літо. Тут нічого не поробиш. Сходив, блін, друзі, ще вправо. Подивіться, чи є міста. Ну, вообще борода. Коротше, ми будемо продовжувати його тут ловити. Піднявся вже вітер в мордяку. Але, ну що поробиш? Кстати, дали водичку. Тут отако кидаєш, пару протяжок робиш. Там така ракушка. Вон я витягував їх. Вона одна, ось друга, поменше. Коротше, пробуємо далі. Прямо на падінні. <laughs> На падінні. Чихонько. <laughs> Ага. Такого я ще не бачив. Ой, відпала. Біжи. Біжи. Кидається на все. Біжи, біжи, біжи. Ай, красиво. Пішла в кущі. Сюди вертається. Пливи, пливи. Бо з'їдять. <laughs> Ну, зараз попробуємо. Отакий манюнький. Судак не хоче відзиватися. Пробуємо хоч щось спіймати. Ну, давай. Ей, ти ліпчик, блін, йобаний. Вже, блін, треба другого собі придбати. А риба ляпає. І все одно на наші приманки.
Ну давай на камеру так клюнь. Дзьобне так, щоб спробуємо в проводку. Він в рази меншого розміру. По ідеї должен дзьобать краще. Ось, друзі, ще один. Ще один окушок. Розловив я тут цю снасть. Поменше. Ну, єсть. Блін, трьома крючками зацепився, капець. Ось такий барбалей. Вже побіг. Так, ну що, працює наша снасть. Повтори. Іменно на проводку бере, на паузу не хоче. На джигову. Повтори давай. На камеру. Повтори. Опа. От вам і на камеру, друзі. Це вже побільший. Тихо. Не застіснявся ти, подиви. Клюнуть на камеру. Хе-хе. Дайте сюди. О, ось такий. Вже. Следующий. Так, ну що, ключик підібрали чи що? Щас подивимось, два підряд. Давай. Трава. Скотина б'є, б'є, б'є. А брать не засікається. Наверно, сильно мелкий.
Ну нічого. Зараз ми його. Зараз ми його візьмемо, друзі. Зараз ми його візьмемо. Давай, на камеру. Ти вроді на камеру сьогодні любиш. Давай. Ну що, друзі, на цьому наша рибалка все. Хотілося, звісно, побільше. Окунчик проклюнув трошки, але я розраховував на судачка. Було дві клюваки на дальняку, але безрезультативні. Ну, це рибалка, друзі, це літо. Що ж ви хочете? Це лотерея. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Скоро буде нове відео, буде цікавіше.